Як вас правильно представити?
Я Олександра Пісна, я з Терешківського ліцею.
Учениця дев'ятого класу Олександра Пісна вперше дає інтерв'ю.
А які в тебе враження від цієї екскурсії?
Е, Дуже гарні. Я дуже хотіла побувати на якихось таких екскурсіях з приводу якихось телеканалів. Все це було мені дуже цікаво.
Після свого дебюту Олександра Пісна випробовує себе вже у ролі журналіста і тепер сама ставить питання.
Які у вас враження, що ви дізналися?
Я дуже хотіла м, дізнатися, як все тут працює на телебаченні.
Учні Терешківського ліцею вперше на телеканалах І Р Т та «Місто Плюс». Тут для них показують закулісся телебачення, зокрема редакцію новин, студію звукозапису та ефірну студію. Школярі говорять, не тільки теоретично, а й практично використовують знання, отримані тут, адже більшість задіяні у медіа-центрі, створеному на базі навчального закладу.
Мені дуже це подобається. Ми розвиваємо соцмережі школи, розвиваємо вчителів, щоб вони були близькі до соцмереж.
Такого роду екскурсії – це гарна можливість дізнатися про телевізійні професії, говорить педагог-організатор Марина Сапєлова.
Щоб показати дітям, як працює телерадіокомпанія, як бере інтерв'ю, і з цим досвідом попрацювати в нашому ліцеї. Можливо, також зробити якусь студію, показати життя нашого ліцею, щоб більше людей про нього дізналися.
Наостанок учні ліцею спробували себе і у ролі дикторів.